Подивись на мене, на мене, я Віка, на мене.
Тобі треба сісти в цю машинку і тебе зараз завезуть. Все добре, тут арта не достає, ми в безпеці, ми в безпеці, їдемо в лікарню. Їдемо в лікарню. Тримайся, тримайся. Тут безпечно, тут безпечно, все нормально. Тут безпечно, все добре. Тут добре. Пораненого доставляють до умовно безпечної точки, ну як умовно безпечної точка, куди можна хоча б доїхати. Ну, хочеться забрати весь час максимально близько, скільки можна, щоб хлопцям менше було йти. Ну і це було швидше і безпечніше для них.
Насамперед це знеболення, тому що є дослідження, що сімдесят відсотків людей, які знеболені, у них менше П Т С Р. Також ми готові до більш абразивних процедур, також дренаж, тобто це якщо гемоторакси, до пневмотораксів є засоби аускультації, є голки, які ми можемо надати допомогу при респіраторних дистресах. Тут є всі сили і засоби для того, щоб врятувати життя. Це монітор пацієнта, який допомагає. Дуже класний девайс. Чому? Тому що ми можемо побачити кардіограму, ми можемо побачити оксигенацію, рівень кисню в крові людини, ми можемо побачити його пульс, який він зростає, спадає, для того, щоб зрозуміти, чи людина в нас в шокові, чи перші ознаки шоку.
Ага, вижу. Стоп, давай, держу, придерживаю. Раз, два, три. Все, вот туда ногами. Вот туда, вот туда, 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 туда. Давай, давай, давай.
Бахмутська компанія, так, наш екіпаж вивіз, ну, на той час більше трьохсот людей. В загальному це були легкі, середні і важкі, це загальні цифри. То ми допомагаємо усім, хто звертається, будь-яка бригада. Зараз вже більше, тому що ми працювали Часів Яр, Вовчанський напрямок, вже ця цифра набагато більша.
Сейчас согреем. Есть контакт? Закрывай нас.
Найкращий відгук тим, що хлопці всі доїхали, хлопці після стабу живі, здорові, руки, ноги на місці. Це для нас, ну, найвища похвала.